Друзі, перші про головне, поїхали. Триває підготовка до зустрічі. Найближчими днями чи тижнями очікується зустріч Путіна і Трампа. Трамп вважає, що без діалогу з Росією домовленостей щодо України неможливо, і планує зосередитися на цьому питанні у найближчі місяці. Крім того, крім чергового дзвінка, готується й особиста зустріч. Утім, за іншими даними, така зустріч вже може відбуватися таємно. Телеграм-канали пишуть, о 8 вечора борт Путіна, який належить іншій людині з європейським громадянством, приземлився у Сполучених Штатах Америки. Пише, що нібито і Залужний у США з робочим візитом. Крім того, телеграм-канали пишуть, що там бачили Путіна. За іншими свідченнями Патрушева, інформація перевіряється. Буде таємна зустріч з Трампом у квітні-травні. Все закінчиться. Курська операція почалася, аби відбувся обмін територіями полоненими на АЕС. І прямо зараз вихід наших сил з Курська означатиме зовсім скоро про передачу нам ЗАЕС. В той приземлився США і літак український. Невже буде зустріч трьох президентів? Пишуть анонімні джерела. Яким би не був Зеленський, на капітуляцію перед росіянами він ніколи не погодиться, як і будь-який український президент наступний опісля. В той же час неможливо не підкреслити, Трамп рятує свого друга Трампа Путіна. Пише політолог Ігор Савчук. У Кремлі паніка. Росія зазнає катастрофічних втрат на полі бою. Економіка задихається від санкцій. Росія країна втрачає навіть тих, хто ще донедавна був готовий прикинутися нейтральним. Але у Москви ще є надія Дональда Трампа. Саме він може стати тим, хто врятує Путіна і водночас він остаточного краху. Ця теза не з'явилася з повітря. Сьогодні у впливовому британському виданні «За Телеграф» вийшла стаття з красномовним заголовком «Don't be fooled, Putin is weak and desperate for peace». Її автор Кон Кафлін, один із найдосвідченіших військових оглядачів, редактор із питань оборони на міжнародних відносин. Хто такий Кон Кафлін? Це не черговий політичний коментатор з дешевими тезами. Кофлін – це аналітик, до чиєї думки прислухаються і військові, і дипломатичних колах Британії та Сполучених Штатах Америки. Його кар'єра охоплює десятиліття роботи в топових виданнях. Він має доступ до інсайдерських джерел і відомий тим, що його прогнози щодо конфліктів, зокрема щодо Іраку, Ірану та Росії, часто справджуються. Саме тому його текст – це не просто думка, а дзеркало того, що насправді відбувається в Кремлі. Що пише Кафлін? Росіяни можуть скільки завгодно займатися пропагандою, але факти не приховаєш. 850 тисяч убитих і поранених – це втрати, які російська армія не переживе. Більше ніж сукупні втрати США та Великої Британії у Другій світовій війні. Економіка: Центробанк підняв ставку до 21%, а фонди національного добробуту тоне, бо грошей на відміну війну більше немає. Але в Москві сподіваються, що Трамп таки дотисне союзника і зламає систему підтримки України. Саме тому російські ЗМІ вже оголошують, що мало не своєю людиною у Білому домі. Що з цим робити? Аналіз Кафліна чіткий. Путін програв, але це не означає, що можна розслаблятися. Москва гратиме свою улюблену гру, затягування часу, брехню та спроби розколоти Захід.
Європа нарешті розуміє, що діяти потрібно жорстко. Саме тому розуміє, що зараз анонсовано план підняття оборонного бюджету на 800 мільярдів євро. Макрон прямо каже, що європейські війська можуть бути введені в Україну. Кремль в істериці. Там знають, що після цього їхній блеф остаточно розсипеться. Путін слабкий, Росія програє. І саме зараз Захід має натиснути до кінця. Трамп може пробувати рятувати друга, але питання в тому, чи дозволить йому це зробити демократичний світ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.